Зазвичай, коли я розповідаю комусь, що роблю собі сама ламінування Вій, мені не вірять. Враховуючи, що я не проходила ніякі курси і взагалі роблю все інтуїтивно, я б сама собі не вірила. Але тим не менш, я для себе поки що найкращий майстер в цій справі. Вії після мого ламінування виглядають ідеально, і я задоволена ними на всі 100%. Для початку я клею валик на око, а далі найскладніший етап викладка Вій. Як я їх зараз викладу, так вони і будуть триматися десь два місяці. Одразу після викладки я наношу перший складник для ламінування. Вій. Він розкриває структуру волосинок і за рахунок цього вії стають піддатливими. Після того, як нанесла складник гарненьким шаром на вії, я закриваю це все плівкою. Лишаю на 7 хвилин, потім знімаю плівку і прибираю залишки ватною паличкою. Тепер черга другого складника, який, на відміну від першого, має закрити структуру волосків. Так само закриваю все плівкою і лишаю на 7 хвилин. Знову знімаю плівку, потім залишки засобу, і тепер залишилося лише пофарбувати вії. Я обрала найяскравіший чорний Синій колір фарби. Її я триматиму хвилинок 10. Для мене найскладнішим етапом є змити оцю чорну фарбу з вій. Одразу після фарбування я наношу спеціальну есенцію, яка завершує процедуру ламінування. Все те ж саме, звичайно, я роблю із другим оком. А по часу в мене, до речі, виходить достатньо довго. Це десь 2-2,5 години. Тому, поки я дознімала це відео, в мене вже зайшло сонце, і насправді я просто в захваті від результату. Ну ви подивіться, як ідеально мої війки закрутилися.